Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене понеділок, тридцяте вересня, і я хочу розпочати новий в'язовлог. От, і показати вам всі процеси, які в мене є в роботі, і розказати, над чим я планую працювати цього тижня. Так, перше це мої шкарпеточки. Ну, не мої, а для захисника. Ось так вони виглядають. Вони тепер, я зрозуміла, що мені нагадують, нагадують гарбузик. От, е, дуже гарно вони в мене просунулися за вихідні. Е, я вив'язала п'яточку, ну, всю стопу, клин підйому, п'яточку. Тут я в'яжу їх від носочка, і п'яточку я в'язала французьку за майстер-класом нашої української майстрині Іри. Її канал називається Професор Кофесова, і я залишу посилання на цей майстер-клас в інфобоксі. Це вже другі шкарпеточки, які я в'яжу за цим майстер-класом. Що мені подобається? Що тут, я зараз надіну на блокатора, ну, покажу вам і на руці. Немає підйому петельок, все в'яжеться по колу, ось певна там частина в'яжеться поворотними рядочками, немає ніде дірочок. Ну ось тут дещо така розтягнута петелька, але не так, як в інших е, видах е, шкарпеточок. От, е, не знаю, який в мене вийшов розмір, я хотіла на сорок другий. Ну, мені здається, це такий середній розмір, середньостатистичний. Ну, напевно, вийшли дещо більше. Вони в мене вийшли якісь вузенькі. Е, мені здається, що в мене змінилася щільність. Е, ну, не здається, так воно, напевно, і є. Бо тут, де я в'язала до операції, в мене такі крупніші петлі, а тут прям щільно-щільно. От, ну, будуть на вузеньку таку ніжку. Так, трошки, напевно, навіть на сорок чотири вийдуть. Хоча я отут розраховувала по майстер-класу, коли починати клин підйому, і дивилася оці заміри, що десь двадцять шість двадцять сім сантиметрів стопа. Ну, у мене десь так і воно виходить. Дуже гарні. Мені, мене дуже надихають ці кольори, що я навіть не схотіла тут на п'ятці переходити на ось цей. Мені подобається, що вони в мене однаково починаються, що видно так, що це пара.
Але йдуть вони, ну, візерунок іде в зворотньому напрямку і не повністю співпадає, бо один я в'яжу із середини моточка одну, а другу із початку. Але бачите, ну, досить таки близько ці секції так розташовані. От, і вже небагато мені залишилось, я вже скоро переходитиму на резиночку. І на резиночку, напевно, візьму також ось цей колір, щоб у мене, ну, якби починались і закінчувались вони одночасно. Той тиждень я вам в попередньому влозі показувала, що мені абсолютно не хотілося в'язати, а якось от в суботу таке якесь пішло на них натхнення. Субота, неділя, і вже тут трішечки хочеться дов'язати. Що ще в мене в роботі є? Я хочу дещо позакінчувати свої процесики. Це ось цей жилет, також нещодавно він вам його показувала. І ось так. Ну, так як це літній більш процес, у нас вже дуже похолодало, то, можливо, цей процесик я дещо відкладу. Не знаю. Мені треба зробити заміри, подивитися, щоб не зв'язати занадто довгий. От, гарний візеруночок. У мене відео по цьому візерунку є вже на каналі. Я такий жилет один в'язала, але він вийшов великий і зараз його носить мама моя. Так, тепер, тепер ще один у мене є процес, це светр. Такий більш, напевно, актуальний, щоб зараз в'язати. І колір дуже мені подобається. Яскравий такий, який піднімає настрій. Асоціюється також з гарбузиком. Це що я вам показую? Це виворіт. Ось лице, так, у мене. Ось такий просувається, це повільно. Це така резиночка, коли один ряд ти е, знімаєш петлі. Ні, один раз пров'язуєш, а другий ряд пров'язуєш петлі попереднього ряду. Через це, ну, от, в довжину полотно росте не дуже швидко, спиці три з половиною, ну, досить такі маленькі, але виходить об'ємна красива в'язка. І дуже класний колір, тож я думаю, що після шкарпеточок візьму це в роботу. І ще четвертий процес – це мої квадратики для пледу. Розпочатого в мене немає, ті вже я вам не несла, але також мені хочеться над ним попрацювати, тому якось буду дивитися, як розподілити свій час. І, дівчатка, я подивилася на своє бінго. В мене тут Є один лише пункт за ті місяці, що я не звітувала, це верес, вересень, так, серпень і, напевно, і липень, тому що в липні я не робила звіт. Значить, тут у мене блуза спицями готова. Це така рожева, я вам ставлю фото з бавовни з віскозою. Така блузочка я собі в'язала літня. Ось. Візерунок із шишечками в мене є в задумах. Я знайшла дуже класне фото. Тут зараз вам ставлю. І в мене є залишки Drops Air. Мені здається, підійде, навіть кольори схожі, і мені тільки на резинку і на центральну цю секцію таку якусь світлу пряжу. Або взяти по типу Air також, або взяти така, як там, більш вона якась як фактурна. Не знаю, чи дійдуть у мене руки до цього джемпера в цьому році, бо не знаю. А тут мож, можна було б закрити, тому що нова шкарпеткова пряжа в мене вже е, тут три артикула є, і якщо я ще одні зв'яжу шкарпеточки, тоді тут я точно зможу поставити галочку. Але навіть якщо і не зв'яжу ще одні, то все рівно поставлю, бо е, три види я спробувала. От, так. Ну і, ну і, ну і, ну і що ще? Дуже я дивлюсь на одну ляльку. Один майстер-клас у мене вже є на ляльку, але вона з такої плюшевої пряжі, а мені хочеться все-таки з напівбавовни. От. І я все-таки думаю, що в цьому місяці я розпочну шкарпетки з жакардом. Я знайшла вже схему. Не дуже складну. Єдине, що залишилось підібрати кольори, підібрати е- пряжу, ну, з тої, що в мене є, бо в мене досить багато на плед є, плюс у мене є те, що я спеціально в'язала. Ще в мене є таке шкарпеткове бінго, там немає ніяких просувань, тому я вам його навіть показувати не буду. Ну, і те, що з цього всього списку, ну, таке реальне, і що мені би хотілося е, дійсно зробити, це ляльку, білий джемпер перев'яз. От, е, не знаю, можливо, ближче до Нового року мені захочеться скандинавського гноміка і гнома з сюрпризом. Побачимо, це вже треба зарані, вже зараз замовляти ниточки. Е, ну, і от шкарпетки з жакардом, плюс із шкарпеткового бінго там е, ніжні з ажуром у мене є такий пункт. От. Так що буду дивитися.
У мене є на павутинку ниточка, але не знаю, чи я її буду в'язати в цьому році чи ні. Бо я дуже хочу сконцентруватися все-таки на пледі. От, ну і плюс шкарпетки треба мені дов'язувати, бо в мене лише шість пар, це буде сьома. Навряд чи я дванадцять встигну, так як я в'яжу їх не швидко. От такі справи. Побачимося в наступних підключеннях. Як буде що вам показати, то я обов'язково підключуся. Усім привіт! Сьогодні в мене четвер, ранок, і я хочу розпочати новий процесик. Я дов'язала шкарпеточки, вони зараз у мене перуться, тому покажу вам їх наприкінці влогу. Вийшли дуже класні, красиві, і в нас, не знаю, як у вас, я знаю, що мама мені казала, що в них ще дуже тепло, двадцять п'ять градусів, а в нас на Хмельниччині я знаходжуся зараз вже холодно. Холодно в помешканні, вранці плюс вісім, вдень десь десять-дванадцять градусів, тому я подивилася, в мене новеньких шкарпеточок немає на цей сезон, тобто є з минулого року, і мені захотілося все-таки спробувати з жакардом. Я знайшла опис на Ravelry, підгледіла у Іри з каналу Професор Кофесова дизайнерку, тут підпишу як, і підпишу назву шкарпеток, бо не знаю, як правильно це читається. Це е, навіть мій перекладач не розпізнав, що це за мова. Я думаю, мабуть, норвезька. От, і я обрала такі кольори. Це в мене буде носочок і резиночка, це буде основна частина шкарпетки, і це буде жакард, і там ще є смужечка іншого кольору. Ну, так як в мене кольорів багато, то я вирішила її робити, бо дехто її, цю смужечку, і не робив. І я думала, який же колір взяти, чи жовтий, чи коричневий, чи, можливо, сірий. От, ну, дивилася на фото, там вже є на Ravelry готові роботи по проєкту, це, до речі, безкоштовний опис. І з жовтим зливається оцей білий колір. Я думаю, ось так, якщо буде, то буде, напевно, непогано. Ця смужечка буде наприкінці шкарпетки, бо вона в'яжеться від носка. Напишіть вашу думку, можливо, взяти жовтий. Я думала, можливо, ось такий неоновий ще взяти замість рожевого, ось так. Але якось з рожевим мені наче цікавіше. Це буде перший процес, і я спробую в'язати на двійці, так як в описі, а на сам жакард взяти дещо більший розмір спиць. Я на двійці шкарпетки не в'язала, в'яжу зазвичай на два з половиною, один раз в'язала на два двадцять п'ять. Так, і на плед. Я так давно не в'язала плед, що <laughs> ледве познаходила спиці свої. Так, по-перше, для основи ниточка.
І я візьму в роботу новенькі два моточка, з яких ще я не в'язала. Це червоний, класичний червоний колір, такий яскравий, від ексклюз... від Premium Yarns Winter. Так. Колір у нас шістсот п'ятий. І також м'ятний колір, це шістсот тринадцятий. Ось такі. І до них добирала я, щоб ще взяти. Я хочу поєднати м'ятний з коричневим. Це в мене асоціюється з шоколадом з м'ятою. У Ritter Sport є така шоколадка, і також дуже смачний шоколад за iHerb я замовляла. Там не начинка, а саме шоколад з м'ятним присмаком. Дуже мені подобається це поєднання. Я взагалі люблю шоколад. От, і вирішила також взяти цей неоновий. Мені здається, що воно впишеться сюди. Ну і ще доберу, які на верхівку будинку будуть е, кольори, що я не підбирала. Беру нову схему, за якою я ще не в'язала. Вона дуже схожа на якусь із попередніх. Знайшла її на Pinterest. Ось так виглядає. І там наче ще щось було, чи тут якась смужечка. Ну, коротше, воно в мене так роздрукувалося. Перша невдала спроба моя. Ну, тут також її не видно. Тому буду в'язати без... Тут, здається, чи жакард якийсь має бути. От я собі буду простіше робити. І залишилися схеми з інтарсією, там такі трикутні е, на даху м, трикутнички. От. Е, я вив'язувала прямокутний, і це було досить складно, то, мабуть, я ті схеми візьму і дещо перероблю, е, щоб мені було простіше. Можливо, спробую одну в'язати інтарсію, але зараз мені хочеться чогось попростіше. І тут я зроблю цей другий рядочок з виворітних петель, от, а так залишу так, як є. І перше мені все-таки хочеться зі шкарпеток розпочати. І далі побачимо, що вийде в... протягом дня, бо сьогодні я ще їду на огляд, тому, мабуть, два дні <laughs> знову випадуть з в'язання, можливо, візьму щось із собою. Отже, побачимось. І як і обіцяла, показую вам шкарпеточки, вже готові, на блокаторах, висушені. У нас дуже хмурно йде дощик, тому може бути погано видно.
Ось такі вони вийшли. Вони мені нагадують за забарвленням ось цей гарбузик. Класно виглядають. В'язала я їх на шістдесяти шести петлях. Тут у мене турецький набір, залишу посилання на відео. У мене є відео по цьому набору. Прибавочки робила з протяжок, вийшла на шістдесят шість петель і в'язала по колу. Майстер-клас на клин підйому п'яточку залишу також. Стіночку я зробила укріпленою резиночкою з витягнутими петлями. Ось, і закінчила звичайною резинкою один на один. Я хотіла спочатку взяти два на два, та в мене було шістдесят шість петель, і е, коли я одну додала, е, точніше дві я додала по краям кожної спиці, в мене утворилися дірочки. От, а зменшувати я боялася, щоб не була занадто вузька. Тому я розпустила і закінчила резиночку один на один, закрила я способом з накидами, закриттям, тобто, як звичайне закриття, тільки ще накидуєш. Ось так воно виглядає, але дуже-дуже еластичне, для того, щоб ніжка точно пролазила. Ось такі мені вони сподобалися. Сподіваюсь, вам також вони сподобаються. Давно я вам не показувала жодних в'язальних покупочок, насправді тому, що їх просто не було. Але ця покупочка в мене бажана. Я давно вже заходила на сайти і дивилася, чи не вийшов цей товар. І вже бачила, що дівчата робили огляди на YouTube, але я спеціально не дивилася, бо хотіла придбати сама і вже самій дивитися. Це буде журнал «Бурда в'язання», другий випуск. Чому я хотіла, чому я шукала, бо перший випуск мені дуже сподобався, я його гортала на каналі взимку десь, не пам'ятаю, чи ще в грудні, чи вже в січні. От, і все я чекала, коли ж буде другий випуск. Я подумала, якщо двічі на рік виходить, то десь, напевно, в червні, в липні, але тоді не було, і він десь з'явився наприкінці вересня, я так думаю. Я не замовляла онлайн, тому що це ще плюс мінімум сімдесят гривень доставка. От. А, а купила його в кіоску Преса. Також бачила у великих і не дуже супермаркетах, в Сільпо, наприклад. Тому, я думаю, можна без проблем купити в будь-якому місці. Перший журнал я замовляла онлайн, тому що так я його не бачила вживу. Отже, що тут? Давайте швиденько подивлюся. Якщо ви хочете огляд від мене на цей журнал, то залишайте це в коментарях. Ось такий е, светр чи джемпер, пуловер називається тут, з бульбашковим візерунком. В першому номері е, багато моделей було з бульбашковим візерунком. До речі, з першого журналу я зв'язала два вироби і ще є декілька, які я би хотіла зв'язати. Кардиган в техніці інтарсія, є повністю схема, пряжа тут Ось така. Ну і в описі все написано. Я тут ще не читала описи, але в першому журналі всі вироби зшивні, окрім тих, що з круглою кокеткою лопопейси, але в тих лопопейсах немає ростків. Ось такий смугастик. Лижна кофта, вона перед нею йде на замочку і така, як із старих фільмів, така ретро-стиль, пуловер. Ось такий колорблок, джемпер мені сподобався, з альпаки якоїсь такої пухнастої пряжі. Шарф. Ось це дуже цікава модель, в'яжеться поперечним в'язанням, вкорочений, але я думаю, можна його і подовжити. Кардигани теплі, такі базові, прості, дуже класні кольори. От. Схожий снуд був у першому випуску, тільки він таким от бульбашковим візерунком. Це з мохеру, пуловер з віподібною горловинкою. Ось цей мені сподобався. Я цей візерунок давно вже, він мені подобається. Часто він, здається, з японської книжки. Ну і так є і в Pinterest скрізь. Ось така шапка, шарф, як воно називається в них. Суцільно в'язаний шапка і шарф з градієнтом. Ну, це хто любить таке. Також ось різні шарфики. Ось такі, такою в'язкою крупною, ажурна якась візеруночок. Ось такий з жакардом светр. Мені дуже подобається цей візерунок. І це не светр, а плундер. Нове для мене слово, тут всі жилети так називаються. Подушечка дуже сподобалась, така наволочка, можна собі буде таке щось зв'язати. Так, зигзаги, ось такий шалик з ромбами. Ось це мені сподобалося, це пуловер оверсайз в техніці Ентерлак, універсальний розмір. Я намагалася читати опис, але я не в'їхала в нього. Тут треба <laughs> брати спиці і пробувати. Так, ось цей полундер мені дуже сподобався. Тут йдуть е, такі, як коси, і по ним ще вишивка темним кольором. То я би прям повністю могла би повторити, бо мені сподобався. Пряжа це Альпака Air, знову зигзаги в шарфі вже. Тут уже йде крок за кроком по зигзагам видно, по вив'язуванню. Ось такий джемпер.
Це, напевно, також жакардом в'яжеться, крупна в'язка, щось по моделі нагадує мій джемпер, який я в'яжу. Цей цікавий шарфик, ще один полундер, кардиган. Ну, от такі моделі мені не дуже подобаються, коли вузький рукав, а там дуже широкий йде. Ось цей з косами симпатичний, такий також базовий, але тут деталь, бачите, що коси йдуть не по всьому рукаві. От, йдуть дитячі моделі, плед, кофточки, штанці. Ну, хто в'яже для діток, на замовлення, наприклад, буде корисно. Так, і це всі моделі. Все, далі йдуть описи. В кінці, як завжди, такі корисні якісь там шви, закриття петель. <clears throat> Ну, і тут, от, наприклад, цю кофту можна розгледіти, як вона спереду. Так що буду собі обирати, що далі в'язатиму. Ну і по моїм процесикам. Хто підписаний на мій інстаграм, вже бачили, що я розпочала шкарпетки з жакардом. До речі, я залишу посилання, бо я для в'язання е, зробила нову сторіночку. Її було взламано, її в мене вкрали, і там якийсь бот розвів свою діяльність. Я е, повернула собі цю сторіночку і почала її якби з нуля вести. Тому обов'язково включайте двохфакторну аутентифікацію, захищайте, придумуйте надійний пароль і не відкривайте якісь сумнівні листи. Якщо вам пишуть, що на вашій сторінці якась підозріла діяльність, то перевіряйте, чи дійсно він приходить від того, від кого він має приходити. Отже, я зв'язала першу шкарпеточку. Ось так вона виглядає в мене. Мені дуже сподобалося її в'язати, сподобалось це поєднання, воно таке, як на мене, осіннє, якраз саме початок осені, коли ще наче і все зелене, але вже є такий настрій <laughs> помаранчевий. Так, значить, тут іде вона від носка. Хоча я в'язала попередні шкарпетки, які вже вам показала, і мені хотілося наступні в'язати від пагомілка, від резиночки і на іншій кількості петель з якоюсь іншою п'яточкою. В'язала я їх на спицях номер два. На жакард я брала спиці номер два з половиною. От, і він у мене не перетягнутий. Дивіться, як виглядає е, там, де стик. Так, в принципі, візерунок співпав.
Мені ось на цих, я в'язала, да, на методом Magic Loop, на оцих моментах було складно контролювати натяжіння нитки, щоб і не перетягнути, і щоб петлі не були занадто розтягнутими. Але, в принципі, непогано. Є клин підйому, п'яточка бумеранг. В цьому описі, я вам залишу на нього посилання, дуже класно е, зроблені оці вкорочені ряди. Я такого раніше не зустрічала, я робила або німецьким способом, це коли затягуєш на себе чи від себе, або обвиття петель також я робила. То тут мені дуже сподобалось, називається він англійською Shadow Wrap, це як тіньове обгортання з петлі попереднього ряду воно робиться. Дуже класний спосіб, тому що все виходить щільненько, тут без дірочок, бо коли німецьким способом, то недостатньо я натягую ниточку, потім в мене цей, ця лінія розтягнута. Тут дуже класно. От е, обвиття мені подобається, але його тяжко потім пров'язувати. Тут же все дуже просто. Тут потім збавляння йдуть і вже вверху візеруночок. От, ну, тут дещо воно якби є перетягнуте таке, але я думаю, воно виправиться після В Т О. Ну і ось тут, в принципі, візеруночок співпадає, це все в описі є. Тут я ще, ну, так з'єднаю, буду ховати кінчик, щоб тут не було цього розриву. Закривала я з накидами. Для мене це найзручніший еластичний спосіб. І мені завжди цікаво, як виглядають жакардові речі з вивороту, тому давайте подивимось. Це закриття, воно наче трішки як збериться, але при носці воно цього не буде. І на блокаторі ви бачили, і воно еластичніше мені за інші види закриття. І ось так виглядає з виворітньої частинки цей жакард. Треба розпочинати другу, я ще не розпочинала. От. А коли я дов'язала цю шкарпеточку, то я трішки пов'язала свій будиночок. Ось такий я розпочала дуже яскравий на початку, потім йдуть більш спокійніші кольори. Ось так виглядає з другої сторони. І мені подобається. На цьому тижні я планую дов'язати цей квадратик і зв'язати другу шкарпетку. Не знаю, сподіваюся, що це мені вдасться, ну а там далі побачимо. Якщо ще залишиться час, то, звісно, буду ще щось в'язати. Я вам всім дякую за увагу, дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписки. Переходьте на мою сторіночку в Інстаграм, якщо хочете ще більше бачити мого в'язання. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!